Так, друзі, всім привіт. Ну що, майнули ось 2 дні після того, як ми привезли наших качок додому. Зараз вам покажу, вон вони гуляють уже. Трішки привикли до нашого господарства. І що я хочу сказати, що наш білий селезень, да, отой наш білий селезень вже на нашу качечку вже запригував. Молодець. Лавандовий поки що я цього не бачив, а білий вже на нашій новій качечці вже був. Ну що, зараз переглянемо, покажу, що я вчора робив. У нас вчора була субота. Майже цілий день програвся. Покажу, з чим я програвся. І сьогодні треба доробити вже роботу і засипати зерно для наших кроликів, тому що закінчилась бочка в нас пуста. Так, ось наш білий селезень. Я зараз навіть і не знаю, як і що робити, хочу вам зразу сказати. Тому що залишаю вроді би лавандового, але білий селезень вчора був на нашій качечці. Дивіться, ось наші качки. Вон коричневі пішли вони, ви бачите? Потихеньку, спочатку вони билися з нашими цими білими качками. Вони пішли їсти. Зараз я їм дав зерна, трішки підстелив. Друзі, що хочу сказати. Качки приїхали вагою до мене десь 3800. Оце такі качки. Моїх таких качок немає. Оце така качечка, ось дивіться, гарнюня, яка я попередньо вам показував. І ця. Все, вони вже. Значить, був він на оцій качці, наш уже селезень. Це такі справи. Так, ну що, друзі, тепер покажу, чим я займався. Зараз включу світло, тому що треба буде доробляти. Чим я вчора займався майже цілий день. Коли не подобається, зараз виключу музику. Так, якщо мені щось не подобається, друзі. Так, а що це впало в мене сіно зараз? Я все одно думаю, як його правильно зробити, і щоб воно було в толк. Значить, дивіться. Вчора я грався, зараз я зроблю їм сюди отак лаз, щоб хто залазив, хто так лазив. Зробив отакі ось сідала. В інтернеті мені сподобалося. Вчора попогрався, поки повивертав оці колеса частини. Значить, що тут, дивіться. Перше яйце вже є, ви бачите? Лежить.
Зараз зроблю тут їм, щоб вони піднімалися. І тут дивлюся, ось качечка, чи тут качечка, курка була. Тут немає, поки що, бачите, не вдавлено. І займають менше місця. Мені чим сподобалося. І ще тут можна зробити пару штук, ну хай вже потім. Тому що не так просто повивертати, оце попилювати. У мене, дивіться, руки, ви бачите? Вон, аж чорні, не повідмивав. Оце такі справи. Так, ну що, друзі. Тут я вам показав, що треба доробити. Тепер, що у нас так, сіно це підніму, чи воно впало. Бо я вчора тут трішки наводив лад, поприбирав, бачите, сюди положив, щоб трішки отодвинути сюди на мене ці клітки. Так, що в нас по кроликам? Все добре, по кроликам не буду залазити, дивитися. Якщо хочете, можу заглянути, подивимося, давайте разом з вами. Ось це є крол. Це є крол, я не залазив, не дивився. Ого, тут скільки пуху. Ого, та тут їх, дивіться, які манюнькі, гарнюнькі, бомбазнюки. Тепло їм тут. Хоч мамка давно не йшла в паровку, але навела дуже гарних. Так, а так все, друзі, добре. Яйця, як ви бачите, є. Зараз що я хочу. Трішки ось поприбираю. І в мене вже ось пуста бочка. Треба засипати, зробити зерно, сюди ячмінь, пшеницю і овес, щоб було для наших кроликів. Куропаточкам теж нашим все добре. Так, ця кролиця. Ви бачите, я вчора їм давав по качанчику кукурузки кожному, без і сіна, все. Оце вчора всім я так роздав. Вода в них є. Вон, бачите, хто подоїдав, то зараз поприбираю, понавожу трішки порядку. А так все добре. Все, друзі, я працюю, а вам вже покажу, як я все вже це зробив. Так, бочку ми заповнили. Дивіться, яка гарна краса виходить, да? Три зерна, ячмінь, овес і пшениця. Пшениці небагато даю, більше ложу ячменя і овса. Все. І коли я даю, я додаю щось, бачите, мішок у мене. Добавляю сюди комбікорму, це нашої малечі, щоб було. Все, друзі. Зараз давайте я покажу, що зробив ще нашому курничку.
Так, і на сьогодні вже все. Поставив я їм отаку драбину, прикрутив, і тепер вони, дивіться, бачите? Я думаю, що їм гарно тепер там, бачите, сидять. А головне, несуть мені яйця. Так, а дивіться, хто у нас ще де несе яйця. Я й не туди. Це в мене ухилює. Дивіться. Ви бачите? Ніяк не можу відвчити відтіль. Я вже там поставив її, але оце лазе тут он і несеться. Ну, хай несуться. З кроликами ми сьогодні закінчили. І дивіться, що я сьогодні ще встиг зробити. Будочки нашим. Що, моя ласточка? Будочки нашим котам. Бо вони в нас ночують то в сінові, то ще десь лазять. І оце вирішив зі старого стульця і з-під цього. Зі столу одна шафа в мене була тут, там де я вирішив зробити отаку їм. Он зашив з різних сторін, що було це під курями, воно почиститься. Нічого страшного. Зато тепер їм тепліше. І диви, як облюбувала наша киця. Дякує мені, ось бачите? Дякує. Все. На сьогодні вже хватить, сьогодні неділя. Йдемо відпочивати. Що, подобається?